Разом до перемоги! В Івано-Франківську в обласній філармонії імені Іри Маланюк відбувся звіт міських муніципальних мистецьких колективів. У програмі взяли участь хор “Галицькі передзвони”, оркестр народних інструментів “Рапсодія”, ансамбль саксофоністів, капела бандуристів, муніципальне тріо бандуристок “Мальви”, естрадно-симфонічний оркестр та муніципальний духовий оркестр. Директорка Департаменту культури Надія Загурська відзначила, що в теперішній час тил також відіграє важливу роль. Діячі культури не залишаються осторонь і працюють на перемогу, виступаючи та збираючи кошти на потреби Збройних сил України.
Кожен робить свою роботу. І от наш культурний тил, який, до речі, всі ці муніципальні колективи виходять на площу, ми приймають участь у патріотичних перформансах, де ми збираємо на потреби наших воїнів, наших захисників. І тому я їм щиро дякую, вклоняюсь, незважаючи на погоду. Кожного дня, це було влітку і через день тепер у зв'язку з погодніми умовами наші колективи співають і йдемо разом до перемоги.